Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і це огляд портативної станції від FlashFish. Зараз вам все детально розкажу та покажу. Поїхали. Отже, станція дійсно дуже маленька, як взагалі для портативних станцій, але вона значно більша, ніж звичайний павербенк. Спереду в нас LED-дисплей, який показує заряд станції, які порти працюють в даний момент. Справа від дисплею в нас кнопка включення-вимкнення станції, зліва AC, вмикає та вимикає розетку. Знизу два USB, перший з підтримкою Quick Charge 3.0 до 18 Вт, другий USB звичайний до 12 Вт. Справа вже сучасний Type-C з підтримкою Power Delivery до 18 Вт. І ще вихід DC 12 вольт 10 А, тобто 120 Вт. З лівої сторони звичайна розетка, яка працює від 100 до 240 вольт, з правої сторони вхідний порт DC для зарядки станції. Позаду знаходиться великий LED-ліхтарик, який світить дуже яскраво, кнопка включення ліхтарика і перемикання режимів роботи. В темряві освітлює кімнату прекрасно. Також в комплекті поставки ви знайдете адаптер змінного струму потужністю 15 вольт 2,5 А, тобто 37,5 Вт, автомобільний зарядний пристрій, гніздо зарядки автомобіля та інструкція з експлуатації. Отже, по характеристикам станції, то вони наступні. Номінальна потужність 200 Вт, але пікова потужність до 400 Вт. Ємність станції 172 Вт години, що приблизно дорівнює 48 тисячам мАч. Важить станція приблизно 1,7 кг, і вона дійсно дуже легка та портативна. Можна навіть позайматися спортом і покачати таку легку гирьку. До речі, якщо увімкнути LED-ліхтар і тримати за ручку ось так станцію, то мені це дуже нагадало Хегріда з Гаррі Поттера. Якось так. До речі, працює ліхтар у чотирьох режимах роботи: мінімальна яскравість, максимальна, режим SOS та стробоскоп. Потужність ліхтаря 5 Вт та 450 люмен. По зборці станції все чудово та якісно. Також електростанція FlashFish оснащена системою Excellent Battery Management System BMS, яка захищає пристрої за допомогою функції захисту від перевантаження струму, короткого замикання, захисту від перенапруги, захисту від перегріву та захисту від перезаряду, і виявляє короткі замикання і перевантаження при виконанні неправильних операцій. Отже, протестував я станцію з ігровим ноутбуком Lenovo IdeaPad Gaming 3 з блоком живлення 135 Вт. І в сумі станція підживлювала мій ноутбук на протязі 4,5 годин. Але варто зауважити, спочатку 50% станції я розрядив в режимі веб-серфінгу в інтернеті з Wi-Fi, а потім в мене вимкнуло світло і вафлі вже не було. Тоді я дивився фільм, завантажений з інтернету. Але все це тривало 2 години 45 хвилин в такому сеансі. І ще зауважу, що під час веб-серфінгу з Wi-Fi заряд станції уходить швидше, ніж дивитися завантажений фільм на ноутбуці. Потім на наступний день я підживив свій смартфон OnePlus 9 Pro з до 100% від розетки, тобто потужність була 65 від мого блоку живлення. За ці 35%, що я підживив, в мене станція втратила 7% заряду. І останні відсотки на станції, що в мене залишились, я дорозрядив також ноутбуком в режимі веб-серфінгу на Wi-Fi. І ще в мене вийшло десь приблизно мінімум 1,5 години. Тобто, як я казав, приблизно 4,5 години я пропрацював на ноутбуці від цієї станції. Якось так. Звичайно, результати приблизні, в кожного вони будуть різними, але можу сказати, за ту ціну, що продають цю станцію, це дуже чудовий гаджет, котрий дуже корисний і необхідний в наш непростий час. Так, ця станція маленька, вона більше для кемпінгу, ніж для вдома, але, як ви бачите, якісь базові задачі вона виконує легко. Але, звичайно, чекати від цієї станції, щоб вона живила якісь побутові прилади, точно не варто, це вам вже до EcoFlow. До речі, шумить станція під час роботи не сильно, але шумить вона завжди, коли ви живите щось від розетки. Ліхтарик світить дуже яскраво і довго, тому що заряд уходить повільно. Вмикається розетка, затиснувши кнопку AC, щоб увімкнути USB-порти, просто натискаємо кнопку живлення, і порти працюють. Заряджається станція від комплектного блоку живлення 37,5 Вт приблизно за 3 години 15 хвилин. І, до речі, ця станція не підтримує технологію одночасного заряджання від мережі і користування від станції. Додатку, звичайно, станція також не має. Отже, портативна станція FlashFish A201 – це дуже класна, крута і потрібна річ в нашому побуті в цей найскладніший час для кожного українця. Так, ціна цієї станції зараз на AliExpress становить приблизно до 7 тисяч гривень без знижок. І якщо подивитися на ціни інших станцій, то розуміємо, що це найбюджетніший варіант на ринку. І як виявилося, це дуже якісний варіант на ринку. Так, потужність слабенька, в піку до 400 Вт, наприклад, мій ПК з блоком живлення 700 Вт, на жаль, не потягнула ця станція. Хоча, як показала практика тестування станції EcoFlow, мій ПК споживає менше 200 Вт при навантаженні. Але фізику не обдуриш, і блок 700 Вт не заведеться на станції, яка потягне максимум 400 Вт живлення. Отже, якщо ви хочете замовити станцію, то вам потрібно зробити декілька простих дій. Перше, замовити за посиланням під цим відео станцію чи будь-яку іншу у того продавця, у якого я брав і даю посилання на нього. Оплатити станцію, потім продавець вам надішле посилання в особисті повідомлення на AliExpress, і вам потрібно оплатити за цим посиланням 10 центів. Тобто на сьогоднішній день це десь приблизно 3 гривни 75 копійок. Чи ви самі, не чекавши продавця, можете це посилання оплатити, як показано на скріншоті. Під кожним товаром на AliExpress є це посилання і таке повідомлення. І після всіх успішних оплат вам нададуть трек номер. Для самої станції вам пришлють ось таку тряпочку, а в особисті повідомлення вам надішлють трек номер для відстежування самої станції. Доставка буде міст експресом. В Моєму випадку доставка зайняла десь приблизно місяць, була затримка в мене у місті з доставкою, а так було б раніше. Це я вам все пояснив, тому що не всі так роблять, і тоді таким людям станцію не відправлять. Тому що мені вже продавець писав про цю ситуацію і просив, щоб я написав людям з України і проінформував їх. Я допоміг продавцю і написав тим людям, і вони все зробили. Тому, якщо зробити висновок над висновком, якщо ви маєте можливість замовити станцію, то ви можете все це самі зробити. Якщо ви не вмієте замовляти на AliExpress, чи боїтеся, чи ваш регіон доставка зараз не працює із-за війни в Україні, то ви можете звернутися до мене. Я замовляю для людей з України будь-який товар з AliExpress. Також я проводжу різні групові закупівлі для українців: LED-ліхтарики на акумуляторах, павербенки, портативні зарядні станції, а також блоки живлення та різні USB кабелі. За всією цією інформацією переходьте в мої телеграм-канали, там все детально описано і є контакти для зв'язку зі мною. Отже, дякую за перегляд, сподіваюся, це відео для вас було корисним, і також чекайте, якось випущу огляд на сонячну панель від FlashFish 60 Вт. Зараз зима, сонця нема і, звичайно, користі від сонячної панелі ніякої. Але як буде більш підходящий момент, огляд, звичайно, зроблю. Але наперед скажу, зроблено все якісно і круто. Посилання на всі товари залишаю в описі. А зараз підписуйся на мій канал, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Став вподобайку, пиши свої думки та пропозиції в коментарі, а також підписуйся на всі мої телеграм-канали, там багато цікавого я публікую. А також не забувай про мою барахолку товарів після оглядів, де я публікую товари, які я продаю після огляду в новому стані за найкращою ціною в Україні. Підписуйся та купуй. Всі посилання в описі та реквізити для донатів також. До нових відео, слава Україні, ми переможемо, миру нам всім!